У нас від цих розмов уже студія розігрілася, навіть стіл гарячий. Ось в таких умовах ми зустрічаємо Ігоря Петренка, політолога. Добрий вечір. І дійсно говоримо про найактуальніші політичні події сьогоднішнього дня.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, як оцінюєте сьогоднішню появу Віктора Януковича на публіці?
Ну, тут складно якось її оцінювати. Да? Справа в тому, що я думаю, що воно більше таких якихось сколихнуло трошки суспільство, да? Трошки згадали, може хто там скучив, але насправді нічого хорошого з цього немає, з цих виступів. Там, можливо, дехто очікував, що це буде якийсь е, такий е, частина плану «Шатун», да? Коли Віктор Федорович якісь підніме цікаві теми, факти, там, можливо, зіграє на якихось контрасті, як от було раніше, трошки краще, можливо, зараз трошки гірші якісь такі речі, можливо, якісь докази може навести. Але склалося так, що публічні виступи – це не коньок Віктора Федоровича, да? Особливо, коли він почав розповідати про ситуацію в Криму, про обстріли автобусів і про потяг з Києва, ну, тут все стало абсолютно зрозуміло, да, тому що це такі речі абсолютно російського телебачення. Таке враження, що дійсно, коли Віктор Федорович був в Києві, то єдиний канал, який в нього працював, це було російське телебачення. Він звідки отримав інформацію, якісь інші люди, теж, очевидно, такої певної спрямованості, розказували йому про те, що відбувається, які там е, події, да, в тому ракурсі, який відповідно було. Тому тут багато...
Ну, насправді, сьогоднішні тексти, які ми почули від Віктора Януковича, це, напевно, ретельна і тривала робота російських політтехнологів. Ми зараз перейдемо безпосередньо до аналізу його тез, що кожна з них може значити, на кого вони розраховані, що в них закладалося. Зараз ми про це поговоримо. А от щодо сьогоднішнього зірваного допиту, як ви оцінюєте дії активістів? Взагалі, що це? Це частина сценарію, чи це от е, е, насправді така натуральна реакція?
Ну, така реакція, вона є дійсно можливою, тому що в даному випадку Віктор Федорович виступав як свідок, хоча всі б його хотіли бачити на лаві підсудних як підозрюваного в першу чергу. Тому реакція активістів, вона дійсно можлива така бути, але треба починати з того, як давався дозвіл, да, що суд, він дозволив, прийняв відповідне клопотання. Ну, я дуже сумніваюся, що суддя, він це рішення приймав абсолютно самостійно, незалежно. Да? Я думаю, що якісь певні були, можливо, там консультації, хоча це не передбачено відповідно законодавством, але це певні такі очевидні речі, тому що це політична, в першу чергу, складова, ніж якісь там юридичні моменти. Тому, можливо, це була така позиція щодо відволікання певної уваги від більш таких реальних проблем. Можливо, було певне побоювання щодо тих слів, які може сказати Віктор Федорович в суді, да, і тут було намагання відіграти трошки ситуацію. Зрозуміло, що на прес-конференцію не можна було вплинути, але те, що відбувалося безпосередньо в суді, тут можна було якось, значить, перенести принаймні і так далі, подивитися. Ну, але я думаю, що після сьогоднішнього виступу Віктора Федоровича, то якісь побоювання влади щодо того, що Віктор Федорович може якось вплинути там на суспільство, щось відкрити на щось там очі або щось сказати таке, що було б дуже прийнятно, я думаю, що вони абсолютно знялися.
Політолог Віктор Уколов пише у своєму Фейсбуці: «Я розумію дії пікетувальників Лук'янівського СІЗО, які зривають допит Януковича. Було б аморальним перетворити український суд в шоу для того, хто пограбував країну і віддав наказ вбивати людей. Дякую, що цього не сталося». А от насправді, що змінює допит і які нові важелі суду він дасть в випадку, якщо відбудеться, якщо цього допустять активні українські громадяни?
<clears throat> Ну, я думаю, що тут взагалі ну, неправильна така позиція, тому що ну, Віктор Федорович, він навряд чи безпосередньо знайомий з беркутовцями, і е, очевидно, що він напряму не міг віддавати їм якісь там накази, щось там зробити, це була інша людина, е, там, зокрема, щоб в них є, було своє керівництво. Тим паче, що очевидно, що на цій справі можна було побудувати, отримати певну доказову базу для того, щоб вже поставити якісь питання Януковичу як підозрюваному. Так? Тому не дуже логічно виступає, коли людина, яка є не фактично, да, але може бути підозрюваною, вона виступає свідком в суді і дає там якісь там свідчення на користь, там, підтримку чого. Тому тут абсолютно неправильні речі. Я думаю, що погоджуватися на дану ситуацію, суд мав в першу чергу відхилити дане клопотання і не перетворювати дійсно судові засідання в певне політичне шоу, давати майданчик Віктору Федоровичу для того, щоб, а в першу чергу це Російській Федерації, да, російським там каналам, для того, щоб розкручувати якусь дану ситуацію.
І все ж таки, пане Ігорю, ви політолог, ви знаєте на, на тонкощах цих технологій, на кого розраховані сьогоднішні виступи Януковича? Все ж таки, в більшій мірі, от чи цікавлять його виступи когось в Росії або в світі? В Росії його могли б кожен день запрошувати на ток-шоу, якщо б він там був комусь цікавий. В світі, насправді, достатньо своїх проблем. От, на вашу думку, все ж таки, для кого ці сьогоднішні всі от меседжі?
Я думаю, що ці месенджі виключно для внутрішнього російського споживання. Треба було, знову ж таки, запустити якусь інформаційну хвилю, звернути увагу. Справа в тому, що якби він кожного разу виступив, виступав, це не було б такого ефекту. Тому треба мати якийсь певний привід. Вони створюють привід, випускають Віктора Федоровича, він починає щось розповідати, і потім запускається деліберативний такий процес масових обговорень там Російської Федерації, а от там, там, там він сказав. От у нього начебто є докази, які Федор Віктор Федорович показав, там три томи, хоча жодним словом не сказав про зміст того, що там безпосередньо є.
Тобто це така прививка від Євромайдану?
Частково, да, можливо, це прививки від Євромайдану, да, тому що зіграти і показати, от яка була там гарна квітуча Україна і що з нею зараз стало в очах для безпосередньо росіян. Крім того, це певна, можливо, картинка навіть і для західних СМІ, які буде давати російські ЗМІ безпосередньо на них впливати. Хоча для самих європейців там, так, і світових там лідерів Віктор Федорович це, ну, мертва фігура в політиці, навряд чи він якось їх цікавить. Тому я думаю, що всі ці події, які відбувалися, це і для українців, розумієте, всі дуже скептично до цього ставилися. Я думаю, що от ви казали про обурення в студії, яке відбувалося, це яскраво демонструє, що це більше такий роздратований факт, чинник, і, відповідно, це якраз для внутрішнього російського споживання була створена ситуація, на мою думку.
Добре відомо, що усі тези, які озвучує Янукович, ретельно готуються, прописуються політтехнологами в Кремлі. Давайте спробуємо взяти декілька з них і зрозуміти, що за ними стоїть.
Так, давайте.
От, наприклад, там теза перша. Питання підписання угоди про асоціацію з Є С, за словами Януковича, не стояло. Тоді начебто обговорювалося створення зони вільної торгівлі з Є С. Причина, за словами Януковича, була у тому, що договір порушував національні інтереси України. Тобто, коли Янукович їхав у Вільнюс, він не знав, що там буде підписуватися асоціація з Є С.
Ну, очевидно, тут намагання зіграти якраз на тій ситуації, що Україна і досі ще ну, не підписала, тобто ми підписали асоціацію, але не всі члени ратифікували, ми розуміємо, знаємо, да? Ситуація з безвізом якраз трошки відволікання від ситуації, тому що насправді головне питання, яке Петро Олексійович повинен був піднімати, коли от був саміт Україна-Є С, це якраз питання саме про асоціації. Про нього не говорили, начебто для того, щоб от прем'єр там Нідерландів він все залагодив і так далі, ну, але ж ми розуміємо, що від того, що ми будемо ігнорувати цей факт, це набагато важливіше, ніж безвіз. Тому тут якраз, да, намагання на внутрішній, це вже на українців зіграти, да, показати, що, ну, що от пройшло вже десь половину року, є у вас там асоціації, є якісь там добутки. Тобто тут, да, чисто такі економічні речі. Тобто він сказав потім, що ми втратили ринок там Російської Федерації, це правда, да, багато підприємств дійсно, і поки що не компенсували.
І водночас він відмежовується від цього процесу, що це от провал української влади.
Ну, безумовно, да, тому що він хотів як краще, і з Росією тоді було б краще, тому що підтримувала, але знову ж таки, він же ж не каже, що ми абсолютно відмовили, тобто ми поступово б змінювали там. Але знову ж таки, тут був такий ляп, який зразу трошки нівелює ті речі, які він каже. Він сказав одразу, що є стандарти різні, да, і почав розповідати про колію, що там у нас вужче, там ширше, там вужче і так далі. Ну, одразу такі моменти, які, ну, просто вибивають трошки те, що він сказав.
Якась риторика глибокого радянського минулого. Давайте е, візьмемо другий меседж.
Безумовно.
Е, будівлі, на даху яких були снайпери, контролювалися Майданом. Тобто організатори Майдану стріляли в людей, а не влада. Це от відбілювання себе, чи це е, е, робота на внутрішній російський ринок?
Ні, це знову ж таки, це якраз правильно, український більш ринок, тому що питання справи Майдану затягуються, і ми постійно бачимо в засобах інформації викиди такі певні, що от начебто і там стріляли, і там є була інформація, да, там снайпер Пашинського ми можемо згадати, ну так, тобто багато різних таких от речей, вкиди дає, які от наче підштовхнути, що не все так просто, шановні українці, як ви думаєте, і як ви собі от побудували.
Вкиди. Розраховано на наївну аудиторію.
Звичайно, абсолютно.
Меседж третій. Віктор Янукович назвав своєю помилкою незапровадження військового стану під час протестів на Євромайдані. За його словами, силовий сценарій із залученням військових був би єдиним способом зупинити радикалів. Кінець цитати. Навіщо ця заява?
А дуже просто, він хоче зіграти, показати себе справжнім миротворцем. Він чітко багато разів підкреслював, що українська влада – це є значить, бажання війни, тому що вони саме її розв'язали, ситуація, яка є на Донбасі, це є ним зроблено. А от я, дивіться, я був при владі, її втратив тільки тому, що я не був таким жорстким, як ця влада. Це от теж такий от меседж для, значить, роздумів певних. Але, знову ж таки, багато таких меседжів, але вони постійно нівелюються якоюсь дурістю, якимись такими моментами, які просто перек... ну, перехрещують те, що от було замислено насправді.
Давайте наступний. Віктор Янукович наголосив, що вважає позицію щодо окупованого Криму президента Росії достойною, такою, що заслуговує на повагу. А тепер увага, він підкреслив, що, підкреслив, що, на його думку, те, що Крим відділився від України, погано.
Да.
От це, от, це, напевно, прописана еф ес бе репліка.
Ну, це да, тут, розумієте, тут два таких моменти. Запам'ятовується, що було перше сказано, що було в кінці, да? Тому то, що всередині там трошки, відповідно, забувається. Всі згадають, що він сказав, почав з чого? Каже, що я це погано, що але от така вона об'єктивна була, і знову ж почав розповідати про автобуси розстріляні, про полювання в лісі, про е, ешелон там з Києва і так далі. Ну, тут така цібятина. Не, не якраз зрозуміти, Віктор Федорович, він сам того не мислячи, нівелює те, що йому вкладали там ті технології, які прописували.
Тобто в, в плані Януковича їхні розрахунки не виправдалися.
Не виправдалося, да. В даному випадку, можливо, він зіграв на руку трошки Україні навіть.
І останнє, Віктор Янукович стверджує, що виїжджав з України без майна, з мінімумом особистих речей. Навіщо йому переконувати нас, що він бідний?
Ну, а це намагання просто зіграти антитезу, треба ж було сказати. Тож розповідали про КАМАЗи, гроші, які він які дав. Він хоче от показати, сказати, що ні, я не так, я б допомагав би навіть там гуманітарно якось, да, якби в мене були гроші.
Ну, ми знаємо, що Віктор Янукович не лише вивіз мільйони і два КАМАЗи, а його гроші досі продовжують виводитися з України. Зокрема, гроші з офшорів сім'я Януковича сьогодні намагається вивести нардеп втікач Онищенко через скуповування цих офшорів. Може, це таке відведення уваги від продовження обкрадання України?
Ну, я сумніваюся, що от українці думають, що Віктор Федорович, він бідна людина, дивлячись на те, як він жив в Межигір'ї, що у нього там було, ми ж всі це чудово бачили, тому, ну, я не знаю, це просто намагання, знаєте, просто щось сказати з цього приводу, тому що задали відповідно якісь питання.
На вашу думку, от я назву кілька головних подій цього тижня, що, на вашу думку, обговорюватиме українське суспільство на цих вихідних? Це дерегуляція Мінекономіки, що відбулася на початку тижня, це виступ Юрія Луценка в Лондоні та Гаазі, це вето закону про кінематографію, Обшуки в Автомайдану, подання проти голови ен бе у Валерії Гонтаревої чи виступ Януковича?
Звичайно, що виступ Януковича. Да. Цим абсолютно все сказано, тому що є більш реальні проблеми. Я взагалі дивуюся, чому от ситуація навколо заступниці Гонтарєвої, вона не отримує відповідної уваги, хоча це чітко, ясно видно, там корупцію необхідно там розслідувати і так далі. Ми знову ж таки будемо говорити про ті речі, які е, не є для нас настільки важливими, але от хочуть, щоб ми про це все ж таки більше говорили.
Чи вірите ви в промосковський реванш?
Віктора Федоровича Януковича чи взагалі просто інших сил?
Взагалі і, зокрема, в ролі Януковича?
Ну, в ролі Януковича я дуже сумніваюся, тому що, ну, дійсно, він політично знівельована фігура, навряд чи він якусь там отримує підтримку, навряд чи хтось його в Україні з інших політиків захоче. А те, що є певні проросійсько налаштовані сили і є певний відгук у населення, тому що, як би там не було, але якщо згадати там соціологію, досить великий відсоток, дійсно, він був саме за співпрацю з Російською Федерацією. Це правда. І він не набагато зменшився в зв'язку з війною. Тобто цей електорат, він дійсно є. Да? Партія регіонів тоді мала тридцять шість десь там відсотків. Ну, можливо, трішки зменшився, і на цьому дійсно вони можуть відігравати і грати інші політичні сили.
Чи бачите ви зв'язок минулих подій минулих тижнів, які були насичені різноманітними провокаціями, там протести під ен бе у, гучні заяви Саакашвілі, саботаж в регламентному комітеті по справі про зняття недоторканості з Вадима Новинського, з появою на публіці Віктора Януковича?
Угу. Ну, можливо, да. Тут є певні речі, тому що, я ж кажу, є набагато важливіші моменти. Це зрив фактично асоціації, які там відбуваються, це реальна соціально-економічна ситуація, це питання бюджету, до речі, яке взагалі відійшло на задній план, хоча зараз ідуть активні консультації, і ми розуміємо, що його вже от повинні прийматися, там з депутатами визначати. Ми про це не говоримо, ми говоримо про інші речі, які нам хочуть нав'язати, да, тому що е, от вони повинні от отримати інтерес і інформаційно затулити те, про що незручно говорити насправді.
А що саме? Що це може бути?
Що незручно говорити?
Так, ну от навіщо потрібне повернення Віктора Януковича в український медіапростір? І що саме, як ви кажете, хочуть від нас приховати?
Ну, це ж багато різних речей. Це питання, можливо, Гонтарєва, це ж кажу, питання бюджету, це питання також безвізу, до речі, да, і асоціації і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що масмедійна якась певна акція або вкид, він має, значить, таку, він згасає поступово, правильно? Тому необхідно підтримувати, значить, якісь або роздмухувати один, якщо є чим, а якщо немає інших, то значить якісь інші акції створювати.
Дякую. Ми спілкувалися з політологом Ігорем Петренком.